Привіт. Як і багато вже хто з співвітчизників, вирішив зробити безперебійник для боротьби з вимкненнями. От тут така от система у мене є зараз. Вона підключена до щитової. Для цього в мене так завалявся безперебійник на 2 кВт на 48 вольт на 4 штатних акумулятори. Замість штатних тут були роз'єми для підключення зовнішніх батарей. От ці батареї. Роз'єм там якийсь проприєтарний, я його змінив на звичайні клеми з болтовим з'єднанням. І взяв 4 акумулятори від фури, ось такі від вантажівки. Ці акумулятори поставили в стійку і підключили до. Ну, зараз підключення таке тимчасове, підключили до щитової для того, щоб зживити жилу частину будинка і аварійне освітлення в підвалі. Ну, зараз ця вся система ось тут працює, як бачимо. Це вже он, інвертор і показується бекап на батареї. Це зараз світла нема вже, мабуть, години 4. Ну, це все працює. Тут єдиний нюанс по порівнянні з інверторами окремими, оскільки тут в цьому безперебійнику реалізовано два режими. Інвертор, коли працює, і коли байпас іде, коли просто реле перемикається вхідний, зміна напруга на вихідні клеми. І тут важливо, якщо коли працює інвертор, то вхідна мережа гальванічно розв'язана від вихідної мережі, і там немає значення полярності, яка йде далі у живлення будинку, то в режимі, коли він перемикається на байпас, це важливо, щоб вхідні фази і нуль, які прийшли в безперебійник, відповідали тим, які вийшли і пішли на щитову. Ну, при тому, що я тільки фазу беру, а нуль, виходить, не беру. От. <clears throat> От такий є момент.
Ну і зараз попробуємо, що він може, які у нього можливості є. Ну, тепер ми попробуємо побачити, що у нас наш цей система з перебійника може в реальному житті. От там у нас товариш приїхав і хочеться нам щось приготувати смачненьке. У нас тепер кулінарний блог на безперебійнику. Так, є. У нас є картинка з безперебійника. Ми бачимо, що там відбувається, і хочемо побачити це в реальному часі. Побачити, які ж у нас є можливості. Ну, крім, от, там виходить заряд батареї, це верхня паличка, цифри це output, це на та напруга, яка йде в мережу, в будинок. Нижня стрічка це навантаження. Він показує навантаження, там скільки, 5 поділок навантаження безперебійника. Ну і мережі немає, там зверху було б намальована мережа, зараз ми працюємо на батареї. Так, ну перше, звичайно, це чай. Для цього ми ось попробуємо, що нам дасть, якщо ми вімкнемо чайник. Це звичайний чайник великий. От, дивимось. О! Пішов, загорівся чайник. І на інверторі бачимо, іде навантаження на повну. Ну, тобто чайник працює, напруга на виході стала. Чайник почав уже грітися. Ну, зараз, поки він гріється, давайте підготуємо у нас наше коронне блюдо сьогоднішнього вечора буде це ошийок запечений. От давайте, поки чайник гріється, підготуємо ошийок. От, Олена допоможе в цьому. Ми зараз будемо готувати. І заодно подивимося, як там батареї себе почувають на приготуванні, ну, принаймні чаю. Так, ну і що треба ще подивитися, можемо тут, у мене тут, правда, незручно. Вхідна напруга вже в цей маленький будинок 226 вольт показує. Тобто, ну так як в книжці написано 220, ось вони мають сюди так і приходить. Так, а у нас, значить, вже все замариновано, можна буде вкладати, так?
Так, треба буде тільки духовку розігріти.
Так. Ну, духовка у нас ось така є. Духовка мікрохвильовка. В режимі духовки ми ще, чесно кажучи, не пробували. Зараз побачимо, як інвертор себе. Тому що невідомо, коли світло буде, а треба буде гарно поїсти. І у нас отакий от є план.
От. Ну, як бачимо, чайник такий, тільки один можна використовувати. Ну, крім там світла, всяких холодильників, такого дрібниць.
Бо занадто потужно.
Бо це все теж, звичайно, зараз є. Оце світло, яке світить, це теж від цього ж інвертора. Холодильник працює, там такі речі теж, але ось чайник. Значить, щоб так не навантажувати, ну, ми ще підібрали чайник меншенький. І зараз я його покажу вам. Ось такий чайничок маленький.
В порівнянні.
Так, о, дитя, да, дитя не хоче віддавати.
На, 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 на. Все.
Чайничок маленький, він десь, мабуть, ну, в половину менш потужний, і тому.
Може, навіть і більше, ніж половина. Він там, мабуть, не літр, я думаю, там, мабуть, чи 0,75.
Угу.
То я думаю, а цей півтора-літровий чайник.
Ну, це так, ну так. Просто що він за трошки нераціонально гріть стільки води, якщо ми там чашку чаю чи каву хочемо зробити. Так. Що таке?
М'яско, да. Кітюнчик, це м'яско.
Так, зараз ми м'ясо будемо робити.
Зараз будемо ставити.
Вон чайничок зараз закипить, і ми будемо ставити м'ясо. Ну, як бачимо, батареї не просаджуються. У них немає провалу по індикації, це означає, що заряд, ну, ще там достатньо. Хоча при цьому інвертор працює на повне своє навантаження. О, ось чайничок уже закипів.
По висоті не вліз. Ну, це він уже кипить. Кітюнчик, ти каву зготував? Іваночка, для тата.
Угу. Ну, дякую.
Прям в карман.
Угу.
Щоб ти міг з кармана каву пити.
Давай, знаєш, що поки ми цей не поставили, я покажу ще, як плиточка працює.
Давай.
Ну, хоч ми її в холосту запустимо, бо я нема зараз сенсу готувати щось.
Давай.
От побачимо, як чайник ось закипає.
Я ось прибрала, щоб ти.
О. Ну, повний чайник, в принципі, ця система не побачила. Навіть є закипляння. Тобто чаїв за день можна випити багато. Це не є проблема. Зараз воно вже кляцне все. Ось навантаження одразу пішло на низ. Так. Ну, вімкнемо плиточку. Я просто хочу побачити і сам навіть, бо я таку в реальний час ще не робив. Ось плиточка пішла. Ну, плиточка менш потужна, це видно. Бачите, от плиточка включилася одна. Ну, але десь відсотків 60 воно зайняло. Тобто дві комфорки одночасно ми вмикати не можемо.
Угу.
От, ну, але все рівно це не проблема.
Але електрики нема, а плиточку включити можна.
Да. Да, але в нас є, ну там, я не знаю, тостер. Я не знаю, як купити вимкнути. О, давайте тостер вимкнемо. Що тостер дає? Дві палочки. Тобто тостер це не є щось таке. Тобто, якщо хочеться гріночку.
Зараз я виключу. Я включу, да.
Ага, якщо хочеться гріночку, це взагалі не проблема. Ну, ми якось намагаємося відійти від газових балончиків, ці туристичні, бо це трошки морока, а тут ось є все вимкнули. Ну, тепер наше головне блюдо.
Ну, спочатку треба духовку поставити на розігрів.
Да. Ну, давай. Пішло. О, пішло. А, ну, бачите, тут наша духовочка, вона повністю інвертор не завантажує, то ще лишається. Ну, і це я ж не кажу, що тут ще й холодильник працює, лампочки всякі працюють. Тобто це, ну, крім всякого іншого, ще є ну, завантаження, яке, в принципі, для цього інвертора воно не принциповим є. І все, пішло працювати. На цьому ми зараз поки що ставимо паузу. Потім м'яско поставимо у духовку і будемо пробувати готувати. Так, ну, кінець цього. Пройшло там скількись часу, скільки у нас часу пройшло?
Ну, якби я знала, світло мигнуло.
Угу.
Десь, мабуть, години дві з чимось.
Так. Подивимося на результат. Щоб на такій електриці можна, воно приготувалося як.
Ой, Іван, прям ти під цим стоїш.
Ну, запах хороший.
Іван теж каже, що запах хороший.
Угу. М'яско є. А це що у нас ще й картопелька є, так?
Картопелька і
Картопелька ти на плиті готувала, так? Ну, в общем, це воно вийшло за кадром, але по черзі, так.
Так ти ж показував, як плита це.
Картопелька. Так, ну, в общем, отаке. Зараз будемо. Ну, от розріж тоді, хоч подивимося, що всередині. Чи допеклося на цьому, на безперебійнику, чи не може там сирувати.
А хто зна, може і сирувати, світло ж мигнуло.
Бо,
Тут може таке бути, що і сирувати.
на таке.
Хто його знає.
Ну, давай подивимось. Ну, ріжеться. О, м'яко.
Ріжеться м'яко. Ну, бачиш, червоненьке наче. Ну, правда, не знаю.
Ну, нормально.
Трошки, да?
Трошки. Нормально. Я думаю, що можна вважати, що експеримент успішний.
Ну, ріжеться хорошо.
Угу.
Що-що, а ріжеться хорошо.
Ну, так от. Такі справи. Що борімося далі.